Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Стіни ми докрасили сьогодні. Ось отак вони виглядають, ще не повністю висохли. І певно, що телефон іскажає колір. Ось якщо дивитися поуважніше, ось отак вони виглядають, але вони більш насичені. Це ще місце осталось, ми будемо робити картину. Ось бачите, ми повісили світильник, але стіни ще вологі. Ось дивіться, яка їхня структура. Якщо поближче, ось отака. Але ще робота не закінчена. Ось завтра я буду робити нішу і покажу, як цей узор робиться. Ми спочатку зробили узор, потім покрасили заколорованим лаком і зверху пройшлись шпателем. Ось я вже повісила свою картинку навіть. Бачите, ну вони ще мокрі. Але що я вам хочу сказати? Я раніше не кольорувала лак і правильно робила. А подивилась в інтернеті, що лак колірується і наноситься. Ну, певно, є різні суміші. Ми стіни робили з дешевих матеріалів. Це ізосатин. І тому вже мені на майбутнє і вам теж я совітую <clears throat> зробити так. Спочатку стіни покрасити, потім зняти отак вершечки, навіть тим самим шпателем, а вже пізніше скривати лаком некольорованим. Тому що де накладається лак на лак, може бути ось такі, бачите, полоси, тому що він впитується дуже хорошо. Ну, ми вже не переробляли, тому що для приміщення майстерні, бачите, отак як поближче, ось вам видно узор. Для майстерні воно і так підійде, але як робити вдома, ось бачите, вугли два рази пройшли в одному місці і вони мають темніший колір. Як вдома робити, то бажано стінку зробити узор, потім скрити фарбою, а вже потім Безкольоровим лаком. У мене так вдома, то не видно ніяких полосочок. Тут хоч ми пробували спочатку валиком, потім я вже взяла велику губку, все рівно, де тільки ось, бачите, лак наклався кольоровий два рази і вже відрізняється. Завтра я буду нішу робити, покажу, як я роблю візерунок, нічого там такого нема особливого. Бачите, якщо поближче, то структура ось отака у нього. На ніші я покажу, як я роблю малюнок. Ось отак. Кімната пошти готова. Стеля ось така у нас. Ну, ще поли ми не робили. Ось отак. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І побачите, як ми будемо ще робити ніші для полиць та картини. Ось одна буде, ось інша. Тут теж такий у нас шкафчик устроєний. Я всередині його поштукатурю. А зверху буду щось робити з цими дверми, а то вони не дуже отакі гарні. Бачите, щось будемо придумувати. Всього вам найкращого.